Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ви побачите відео другої серії осінньої ревізії бджолородин 2024 року на моїй пасіці. Нагадаю, що в першій частині відео ви бачили, як я роблю з відводками, які у мене формуються в шестирамкових вуликах. З них я половину рамок прибирав, залишалося з шести три. Ті три, решта я відкачував. І сьогодні дійшла черга до моїх основних сімей, які складаються і живуть в 10-рамкових вуликах, і які теж треба скоротити. Що вам сказати в два слова, якщо, як кажуть, коротко о том, що буде. Я готовий був до цього, до того, що сезон важкий, сезон несприятливий, і мало меду, і розвиток не дуже. І я був готовий до того, що сім'ї будуть слабкі, але все ж таки, коли я побачив на власні очі, що якої саме сили мої сім'ї, то звісно, що я розочарувався, розстроївся, тому що як ти не готуєшся до поганих новин, а все одно вони погані новини. Сім'ї у мене основні в таких от вуликах, от різних є теплі вулики, є мої дерев'яні. Приблизно картина одинакова, трошки відрізняється картина в матках минулорічних і в матках цьогорічних. Так сталося, що в цьому році ви бачили, що я там на початку року купляв ті, от тут майже всі вже пересадив у другі вулики. Оцей от рядочок сім'ї з другої пасіки, бійця, який пішов боронити нашу державу, члену спілки пасічників Миколаївської області. І там я всі свої, майже всі молоді матки я спрямував туди на заміну маток, а ті свої основні сім'ї, які отут от розташовувалися в цьому рядку, у середньому рядку, і я міняв тільки ті матки, які зароїлися. Тобто сім'я, яка не показала результатів. Ну, в принципі, вся пасіка не показала результатів, але були такі сім'ї, які не показали, як кажуть, більше не показали результатів, і їх я міняв, а залишилися у мене матки ще минулорічні. І отже, ці минулорічні матки, вони трошки відстають від сили сімей. Сила сімей, яка на зараз, яку я сформував в той частині, яку я вже обробив, приблизно 5 рамок. Тобто це буде у нас 4 вулочки, зараз я вам їх покажу. Є, звісно, що і 6, але їх меншість, і є трошки тих, що 4. Тобто середня кількість 4 вулочки. Давайте відкриємо. Відкриємо тут так, тут 6. Ну, давайте 6 вам покажу.
Ось такі от 6 вулочок. Так от вони виглядають. Ну, і я розумію, що вони там більшість, тут 5 у нас вулочок. Тут більшість вони сидять під верхом, але ну, донизу майже, мабуть, не сидять. Оце, я думаю, що невелика обсидка така буде. Так, ще давайте якісь там я вам відкрию. Давайте те, що легко відкривати. ППС. Так, тут у нас 5 вулочок. Це як? Це так. Ну, бачите, ППС вони під верхом всі сидять. Так, от, до речі, ви побачили різницю ППС і ППУ. Так, а ну давайте все ж таки оцей 5 вулочок дерев'яний. Бачите, всі дерев'яні вони сидять переважно нижче за ППС. Тобто це не через те, що там більше бджоли, там менше. А може і трошки менше, але візуально воно одинаково. І в чому справа? Справа в тому, що підручники кажуть про те, що зимувати повинна приблизно від 2 до 2,5 кг бджіл. І це ще є одна з причин, чому я знімаю подібне відео, для того, щоб дорослі люди, дорослі пасічники, у яких, може, немає достатнього досвіду, може, навпаки, досвід є, але вони хочуть порівняти. І люди дорослі, вони вчаться тільки за допомогою порівняння. Їм дуже важко, наприклад, прочитати книгу і все там з нуля там запам'ятати. Але і коли вони порівнюють там, чи обговорюють щось з кимось, тоді вони запам'ятають. І оце відео знято саме для того, щоб ви побачили мої сім'ї, почули мої думки стосовно сили сімей і наклали на свій досвід і зробили свої висновки. Отже, мої висновки такі, що сімей повинна, по книжці повинна зимувати, щоб більш-менш нормальна зимівля була 2-2,5 кг. Чим більше, тим краще. Ну, це приблизно 6 вулочок. І ми ж бачимо з вами, що сім'ї у мене в середньому займають зараз 5 рамок, тобто 4 вулочки. Тобто той самий варіант, що я вам казав під час відеогляду своїх сімей відводків, він буде спрацьовувати в той бік, що мої відводки будуть підсилювати оці мої основні сім'ї. І далі, звісно, що я вам покажу, як я буду об'єднувати, а зараз я хочу все ж таки розібрати на камеру одну сім'ю, і ви побачите, що в неї, по-перше, як я це роблю, і по-друге, скільки там бджоли, і по-третє, що я залишаю наприкінці. Отже, дивимось далі. Отже, друзі, розпочали ми розбір цього вулика. Написано він, що він у мене роївся, тобто тут повинна бути молода матка, яку я міняв. Відкриваємо холстик і бачимо не дуже таку радісну картину.
Мабуть, по попередньому досвіду він в кращому випадку буде на 5 рамок, в гіршому на 4. Так, знаєте, візуально 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І то вони, знаєте, такі, я ж кажу, ППУ повинні бути під верхом, а це щось не під верхом. Ну, розбираємо. Так, відео йде. Відео йде. Розбираємо ці от вулики, до речі, ППС. Це я замовляв у нашого виробника, з членів спілки пасічників Миколаївської області. Вони добрі, бо у них щільність висока, але ну, трошки вони усілися в розмірах, так дуже щільно рамки треба витягати. Так, ось перша рамка, ви бачите, перша рамка. Ось так. О, і ядом запахло. Зараз мені будуть давати. Так, оці рамки, от зразу я, от дивіться, як технологія робіт. От я витащив, я побачив, що тут мало меду для зимівлі. Я її зразу відкладаю в сторону. Відкладаю в сторону, бо така рамка, давайте димнем трошки. Бо така рамка в зиму не піде. Так, поїхали далі. Так, наступна. Наступна тут бджоли трохи більше. Матки ще я не бачу. Ця рамка теж в зиму, мабуть, не піде в сторону. А оці дві рамки я вже зверху бачу, що вони повинні піти, але все ж таки треба перевірити. Ага, це я помилявся, що вони повинні піти. Бачите, вони такі ж самі. Поясочок маленький, маловато меду. І тут я помилявся, що бджола повинна під верхом, бачите, вона якось все ж таки під низом сидить, ну посередині десь, і я її всю не бачив. Так що тут може і піде і 6 вулочок, так що не будемо робити передчасні висновки. Головне, щоб нам тут меду хватило. Так, оця рамка чисто теоретично, бачите, половина меду в ній, ну приблизно, і там ще рідкі, приблизно 2 кг, ця рамка і все матка. Матку, дивіться, де матка. Ось ось. Ось ось. Зелена. Молода, тобто. Далі. Тобто цю рамку не витягуємо. Наступна рамка. Теж для зимівлі вона піде.
Так, а далі рамки, ага, клуб все ж таки сидів в протилежній від сонця частині, тобто тут вже йдуть теж рамки з медом, але по бджолі, ну і я не помилився, будемо на 5 рамок їх пускати. Така рамка піде. Зараз ми побачимо на решту рамок, чи вони повні, чи вони повномедні, чи не повномедні. Так, вони більш-менш повномедні. Так, але нам треба залишити 5 рамок. Дивіться, 5 рамок. І тут ми бачимо рамки вже, як кажуть, зайві. Оці от 5 рамок вони підуть. Цю треба подивитися, як вона, в якому стані. Бачите, туговато. Так, ця рамка теж піде в зиму. Але така вона, знаєте, не фонтан. Ні, цю рамку ми залишати не будемо, бо на неї є перга. І меду так не дуже так і багато. Тобто в цьому вулику ми не будемо залишати в зиму. Може, в другий бідний, як кажуть, вулик ми її дамо. А може і ні, зараз дивіться, отут от я дивлюся. Ну, ця рамка теж піде в зиму, хоча з цієї сторони маловато меду. Так. Ця рамка, ну, теж вона для зими піде. Отже, друзі, що ми маємо? Що ми маємо? Цю рамку перевертаємо, бо ложе у нас отак от повинна сформуватися. Цю рамку ставимо на край. Так, і ці рамки складаємо підряд. Тобто, наче ми спочатку був, а потім його так не дуже так і багато й виявилося. Так, цю теж перевертаємо для ложі, щоб ложе формувалося. Ця рамка, незважаючи на те, що тут, бачите, стояла смужка, вибрали тут мед, але все одно оця і ця, я думаю, що воно тут хватить на ці рамки. Так, наступно десь, то, що ми і казали, половина меду тут по об'єму. І п'ята рамка. Тобто складаємо їх на 5. Так, а п'ята рамка, дивіться, п'ята рамка, вона така теж, як кажуть, стрьомна, з маткою оця вона. Стрьомна матка, тут не матка, а рамка. Але ми її залишимо. Залишимо, але ми її не з краю поставимо, а всередину. Між оцими двома рамками. І буде у нас все гуд.
Так, чи може замінити її на цю? Так, мабуть, ми її замінимо, бо вона така, хоч вона і з маткою, але той поясок мені не дуже подобається. Ну, воно, знаєте, достатньо, але краще перестрахуватися. Хоча тут з цієї сторони, я ж кажу, дуже багато меду. А оця сторона така стрьомна, як кажуть. Ладно, залишаємо. Все. Так, зараз я сходжу за заставною і продовжимо огляд цього вулика. Заставні, друзі, я використовую те, що я вам казав, оці от. І тут зразу відповідь на коментарі минулого відео, скільки служать оці от ППС заставні. От бачите, отут вже скотч відклеївся, тобто вони будуть гризти. Але нема коли мені мотати, я так другою стороною покладу ці вулики ППС. Вони так плотненькі, вони навіть і без цієї планки витримають. Тобто вона там так розперлася. І все, і решту бджоли трусимо туди на низ. Так, тут нема що трусити. Так, цю рамку сюди. Вона піде у сховище. Ця теж рамка непогана, піде у сховище. Так. Ця рамка. Ця рамка піде на перетопку. Бо меду в неї. Хоча його можна було, знаєте, зберегти, типу, підставляти, але у мене багато вощини, багато рамок підставляти, я буду перетаплювати. Бо в неї вже один раз розплід вигодовувався, не будемо ризикувати, я кажу, щоб там болячка якась не збереглася. Хоча такі рамки от для початківців, якщо мало рамок у вас, такі вони нормальні на розширення на весну. Так, наступна рамка. Ця рамка теж на отбраковку, бо вона чорна. Трошки меду. Ну, краще їх раніше отбракувати, ніж пізніше.
До речі, чому я так багато відбраковую? Тому що я вам кажу, що оце от 5 рамок, а потім сюди ще додасться 3 рамки. Тобто тут буде в результаті, ну, як мінімум, 8 рамок. Із цих 8 рамок, ну, це достатньо. Ще дві вощина навесні покладу. Тому цих рамок достатньо, тому можна відбраковувати. Бачите, що вуликів і рамок більше, ніж потрібно. Навесні що ще відбракується, потім будемо розширяти вощинку, все буде нормально. Так, друзі, закриваємо цей вулик. Що там давай? Бджола лазить. А ну киш, киш, киш. Закриваємо цей вулик і робимо підсумки. Отже, друзі, завершив я роботи по ревізії цього вулика. Самого, що ми в ньому зробили? Сформували бджіли, струсили на 5 рамок повномедних, майже там, де повномедна, де дві третини, де половина. Далі ми відбракували, там, виходить, скільки, 3 рамки на перетопку і 2 рамки занесли у сховище. На то сховище воно може зараз формуватися, а потім я натраплю на такі вулики, скажімо, бідні, яким треба навпаки віддати, які собі не принесли меду. Звісно, що такі вулики нам не потрібні, але вони є. От з той частини, які я опрацював, такі було, ну, приблизно 2-3. Я не знаю, скільки там надалі буде, але такий запас рамок повинен бути. І взагалі, як коли я закінчу взагалі всю осінню ревізію пасіки, ми будемо мати решту, може, цих рамок, може навпаки буде нестача таких рамок, побачимо. Но поки що я йду так в нуль. Тобто, наприклад, я можу там набрати там таких 6, 7, 8 рамок, а потім там на наступні 2-3 родини їх віддати. Тобто там побачити, що там мало запасів меду і, як кажуть, обміняти їхні рамки на ті, що з минулих вуликів. Отак от воно це і робиться. Звісно, що треба підтримувати належний ветеринарно-санітарний стан пасіки, щоб це робити, щоб не зробити перезараження пасіки. До речі, буває у мене і в цьому році є такі, знаєте, сім'ї, де ти бачиш, коли висмикуєш ці чорні рамки, що там є трошки останки від загиблих лічинок. Це, ну, невідомо, на аналізи я не здаю, але ж такі чи ентеробактеріальні захворювання, але, ну, видно, що там щось не гаразд. І в будь-якому разі, яка б вона та рамка не була, вона йде в перетопку. Навіть якщо там сім'я сильна, навіть там, якщо там меду багато, все йде в такі рамки в перетопку і замінюється на нормальні рамки. Ці рамки — це збудник і такий зосередок інфекцій, хвороб. Їх треба вилучати.
Обов'язково, ну, в цьому році, я ж кажу, таких мало, таких дуже-дуже мало. І, до речі, коли вона йде в перетопку, вона не повинна йти в перетопку з загальною кількістю рамок. Її треба там кудись окремо. Я такі рамки ну, окремо сортирую, і потім я цей віск продаю на свічки, свічки з них роблю. І свічки люди там запалюють. Так що такі діла, отакі у нас був осіння така була ревізія основних сімей. Будь ласка, поділіться своїм досвідом, як ви робите осінню ревізію своїх сімей, що ви там, скільки у вас йде бджіл в зиму, бо я ж кажу, що всі, коли щось добре, вони вихваляються, а погане вони не показують. Я показую, як є. От такі сім'ї, до речі, хочеться зробити останній висновок. На 5 рамок, на 4 вулички, вони, звісно, перезимують. Але це, як кажуть, вони перезимують, але який у нас буде весняний розвиток, це на удачу. Мені потрібен весняний мед, не знаю, там, чи будуть квітувати там медодаї, чи не будуть наступного року, але пасічник повинен підготувати свої сім'ї до цього, як кажуть, і якщо що, використати цей взяток. А там як Бог управить. Тому оці от 4 вулочки, що залишилися з основних сімей, це на мене дуже мало, повинна йти як мінімум 6, і тому я буду об'єднувати ось цими трьома рамками, тобто двома вулочками з відводків, а ви робіть як хочете. І, до речі, напишіть в коментарях, як би ви зробили, чи об'єднали би ви такі сім'ї з відводками, чи навпаки дали би їм шанс. Бажаю всім миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.